Вітаю! З вами Загороднюк Вячеслав, і сьогодні ми продовжуємо наші розмови з історії філософії. Сьогодні ми поговоримо про дуже незвичного філософа, який сам себе вважав Богом, начебто вмів творити дива і вважав, що основу усіх процесів, що відбуваються на землі, складають такі два елемента, як любов та ворожнеча. Сьогодні ми поговоримо про Емпедокла. Бажаю приємного перегляду. Про Емпедокла, як і про багатьох інших давньогрецьких філософів, ми знаємо далеко не все. Відомо, що він походив з досить таки шляхетної сім'ї і жив у місті Акрагас на Сицилії, що робить його трішечки відмінним від інших філософів того часу, які в основному належали до Афін або все ще були ближчими до Мілету, як центру постмілетської філософії. Сицилія того часу була під досить сильним впливом Піфагора, піфагорейців, тому не дивно, що дуже багато які теми Піфагора повторюються і у Емпедокла. Щоправда, особистість Емпедокла за своїми масштабами ані трохи ні менша, аніж особистість самого Піфагора. Отож, що ми про нього знаємо? Арістотель казав, що Емпедокл був батьком риторики, Гален називав його батьком медицини. Самі учні Емпедокла казали, що він був богом і що він виконував справжні дива, як от-то, наприклад, повернув життя жінці, яка пролежала без дихання понад 30 днів. Тож ми можемо сказати, що Емпедокл був дуже майстерним медиком, він приймав досить активну участь у політичному житті, він був добре обізнаним з математикою і, зрозуміло, що з філософією. З характерних рис також можна згадати, що він був другим після Парменіда грецьким філософом, хто писав у віршах і хто намагався викласти свої філософські погляди у поетичному руслі, що, між іншим, набагато важче, аніж традиційна для тогочасної Греції проза. І можна сказати, що він був другим та останнім, оскільки жоден з великих давньогрецьких філософів після нього так і не спромігся створити хоч скільки-небудь послідовну концепцію філософії у віршах. З іншого боку, починає він з відверто парменідової тези. Він підтверджує елеатську знамениту сентенцію, що є, то є, йому вона видається абсолютно правильною. Більше того, вчення про землю як сферу також не викликає у нього ніякої відрази. А от те, що йому не подобається у Парменіді, це те, що Парменід пропонує повністю відмовитися від наших почуттів як критерія досягнення істинності. І Емпедокл вважає, що це абсолютно нісенітниця, тому що які б наші почуття погані не були, але вони єдине, що дозволяє нам пізнавати. Тому ми маємо на них покладатися і ми маємо дослухатися до тої інформації, які вони несуть.
І звідси йде та теза, в якій він істотно відмінний від Парменіда. Тому що він каже, що наші почуття, вони нам дають ідею про рух і про те, що в світі постійно відбувається зміна. Відповідно, на думку Емпедокла, хоча сфера дійсно є нерушимою та вічною, але вона не є гомогенною, як це було для Парменіда. Тобто вона не є чимось єдиним і незмінним. У ній відбувається рух, і в ній існують елементи, які відбуваються в постійній зміні та в постійній взаємодії одне з одним. І тому те, що наші почуття нам видають як рух, насправді таким і є. І нам швидше потрібно досліджувати саме цей рух, саме ці зміни, аніж якісь процеси, які відбуваються в нашій голові, як це пропонував робити Парменід. Як не дивно, але саме з ім'ям Емпедокла і пов'язують відкриття чотирьох елементів, тому що, як ми пам'ятаємо, філософи до нього говорили про чотири стихії. Але ці чотири елементи, вони є дуже традиційними, тобто це вогонь, вода, повітря та земля. Роль Емпедокла тут дуже важлива, тому що він вживає повітря в дещо іншій манері, ніж його попередники. Як ми пам'ятаємо, здебільшого повітря було дещо другорядним для філософів Мілетської школи, тобто вони вважали, що повітря є нічим іншим, як конденсованою водою, і завжди прив'язували повітря до води. Тоді як Емпедокл стверджує, що повітря є окремою субстанцією, зовсім відмінною від води. Як потім оцінили, він створив концепцію чогось на кшталт атмосферного повітря. Тобто його концепція повітря, вона абсолютно не прив'язана до інших елементів. Це особливий, відмінний від усього елемент. Більше того, його важливість, вона ані трохи ні менша, ніж важливість усіх інших трьох. Нагадаємо, однак, що Емпедокл заперечував тезу Парменіда про те, що руху немає. І звідси з'являється необхідність пояснити, а звідки ж береться рух і яким чином він відбувається. І тут з'являється те, що по-справжньому виділяє концепцію Емпедокла з-поміж інших. До чотирьох базових елементів він додає ще два, а саме ворожнечу та любов. А чотири елементи, які є базовими, вони знаходяться у якихось відношеннях, і самі по собі вони нічого не роблять. Тобто вони, та протилежність, про яку він говорив, вона не примушує до жодних дій. Тому він каже, що ці елементи, вони починають з того, що знаходяться у ворожнечі. Тобто вони Між собою роз'єднуються, чітко розділяються, і ми завжди можемо побачити, де закінчуються межі одного елементу та починаються іншого. Однак, якщо б існувала тільки ворожнеча, то світ ніколи не міг би набути тої форми, в якій він існує, тому що всі елементи були б розділені. Тому, окрім неї, існує також ще один елемент, який є любов'ю. І ця любов, вона дозволяє роз'єднаним елементам мирно існувати між собою та якимось чином поєднуватися у істотах, у речах і тому подібне. Фактично, завдяки такому співвідношенню любові та ворожнечі з'являються якості. Однак сам цей термін грекам ще відомий не був, тому те, що описує Емпедокл, дуже близько до визначення якості як філософського терміну, однак ще нею не є. Дуже цікавим і дещо містичним, таким, що нагадує східні філософські практики, є ідея того, як розвивався світ і яким чином елементи взагалі поєднані між собою. На думку Емпедокла, у сфері все починалося з любові, тобто елементи були об'єднані разом і вони перебували у такому собі творчому союзі. І це була певна декада, яка була декадою любові. Потім у світ починає приходити ворожнеча, а любов відступає. І, відповідно, в цей момент елементи все ще є поєднаними, однак виникає чітке роз'єднання елементів. В наступній фазі любов якби виходить за межі сфери, і ворожнеча займає своє місце, і елементи є повністю розрізненими. І у четвертій фазі любов повертається до сфери і починає витісняти ворожнечу, тобто це фактично є реверсом стосовно другої фази. І зрозуміло, що таким чином все закінчується і починається знов-таки з першої фази. Що зрозуміло, що продукує певне циклічне уявлення про те, яким чином побудований світ. Емпедокл міг вважати і навпаки. Тобто, що головним каталізатором прогресу, еволюції і будь-якого розвитку є ворожнеча. Тобто, зрозуміло, що розвиток відбувається в основному в другій та в четвертій фазі, коли любов та ворожнеча вступають у свого роду протистояння. І фаза, в якій домінує любов, вона може бути чимось на кшталт парменідового буття, де нічого не відбувається, яке є гомогенним і тому подібне. І тільки коли з'являється ворожнеча, починається оцей активний рух елементів і починається протиставлення. А протиставлення, воно викликає боротьбу. Боротьба ж є каталізатором прогресу, оскільки вона примушує пристосовуватися та залишає тих, хто краще це робить, хто більш живучий, хто більш спроможний до того, щоб приймати нові обставини. І, відповідно, це нас переносить до Емпедоклової теорії еволюції, ще однієї дуже цікавої особливості його концепції. Отож, Емпедокл висуває також свій цикл еволюції, в якому тварини розвиваються саме завдяки тому, що вони пристосовуються до змін, які відбуваються у світі завдяки протистоянню любові та ворожнечі. Причому еволюція, вона не відповідає періодам, які між ними існували. Тобто еволюційні періоди, на думку Арістотеля, починаються тоді, коли любов іде і приходить ворожнеча. Оскільки, знов-таки, чиста любов не здатна створити щось нове. Отож, у першому періоді, який є таким, мабуть, дещо містичним, елементи тіл існують відокремлено, тобто, умовно кажучи, окремо кінцівки, окремо голови і тому подібне. І про це можна говорити як про якусь божественну майстерню, тобто, що є от такий верстат, і на ньому лежать всі ці окремі частини, окремі кінцівки, але вони ще не зібрані між собою. І саме в цей час починається той момент, коли ворожнеча спадає, і на її місце знов починає приходити любов, відповідно, кінцівки збираються докупи. І в цей момент знов-таки починається зміна, і ворожнеча приходить на зміну любові. І ті тіла, які вже були зібрані докупи, вони немовби вбудовуються в той цикл, який існує у світі, і починають з ним взаємодіяти. Тобто саме завдяки ворожнечі, яка є, вони вступають між собою в конфлікти, тобто вже, по суті, звірі та люди борються за місце під сонцем. І фактично коренем для розуміння цієї еволюційної теорії є боротьба і постійна зміна форм. Для Емпедокла дуже важливим була змога тварини перевернутися на спину та встати з неї. Тобто ми знаємо, що деякі тварини, наприклад, черепаха, якщо опиняються на спині, то швидше за все загинуть. Однак, на думку Емпедокла, коли тварина зуміла перевернутися на спину і потім знову опинитися на ногах, не загинути, це було якісним стрибком у розвитку. Але загалом ця теорія чимось нагадує Дарвінову, тому що, знов-таки, у ній виживають найбільш пристосовані, і оці от зміни, які відбуваються зі світом, вони відбиваються на тих змінах, які є у тваринах і потім і у людях. І зрозуміло, що якщо теорія еволюції, то вона не могла існувати окремо від космологічної теорії. І космологічна теорія Емпедокла дуже-дуже цікава, тому що у ній зміна дня і ночі пояснюється окремо від сонячної енергії. Тобто, на думку Емпедокла, Існує два сонця. Одне є свого роду космічним прототипом та вищим сонцем, яке дає все світло, яке є в галактиці. Але воно не світить нам напряму, а те світло, яке ми маємо, воно є відбитком цього просонячного сяйва, і, відповідно, ми отримуємо лише відбиття від справжнього сонця. А ніч, вона є тінню, яку дає якась інша сфера, можливо, місяць, на Землю. І, відповідно, коли ця тінь є, то наступає ніч, коли немає, то день. Відповідно, оце от відбиття сонця, воно є свого роду каталізатором для еволюції. Як бачимо, теорія Емпедокла дуже цікава та дуже самобутня, мабуть, така сама, як і його особистість. Людина, яка вважала себе Богом та створила риторику, медицину, не могла бути такою самою, як всі інші. Емпедокл, його найбільша заслуга, мабуть, в тому, що він одним з перших спростував Парменідове вчення про гомогенність Всесвіту і додав до чотирьох традиційних елементів ще два – любов та ворожнечу, які повністю відмінні від перших чотирьох, які, зрозуміло, що мають своїми прототипами речі, які існують у Всесвіті. Але завдяки тому, що він додав ці два елементи, у світі з'являється свого роду динаміка, розвиток, і це підводить нас до поняття якості, яке згодом стає у філософії одним з найбільш важливих. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, залишайте свої коментарі та до нових зустрічей!